love, no restless nights The Наша дівчинка. Ти сьогодні сама найкрасивіша в світі. Наречена принцеса. Діночка, ми віддаємо отаке от щастя тобі. Бережи її. Будь турботливим. Вона це все віддачить тобі сториться. це і однозначно. Ты сегодня такая красивая, счастливая. Я стою, честно думаю, когда моя маленькая Лерочка успела стать такой взрослой, и уже замуж выходит, ну, время так летит. Я не верю ни что идеальное, но вы подходите друг другу идеально. Тимур, я тебе очень благодарен. Хочу сказать спасибо за то, как ты ее любишь, ценишь и терпишь. Добро пожаловать в семью. Назад пути уже нет. <сосы> Я обещала, Желаю вам хотеть стать лучше, хотеть делать друг друга лучше и прилагать все усилия, чтобы каждый из вас чувствовал себя комфортно в ваших отношениях. Это самое главное. Тогда не трудятся вечно, бесконечно. Ваши На нашу церемонію я хочу запросити у супроводі пана Геннадія двох чарівних мам. Все, давайте зустрінемо бурхливими оплесками батьків наших громадян! Тепер давайте зустрінемо прекрасних подружок нашої нареченої чарівні дівчата, дружки. Ууу, яка банда. А можете от свою жіночу, дівочу енергію? А, зробити так гучно, як ви раді, сьогодні за Леру. Три-чотири. Оце воно. Пані та панове. А зараз тут з'являться вони. Давайте зустрінемо бурхливими оплесками команду нашого нареченого, наших свідків. Серйозні, які серйозні. Дайте облиски хлопцям! Хлопці забрали, забрали все хвилювання Тимура на себе. Да? Вот прям. Такий трошечки землетрус маленький тут. Ну що ж. А зараз до нас прибуде він, принц на коні. Давайте зустрінемо нашого графа, нашого принца на коні. Друзі! Хто вже бачить, то його залізний кінь вже блищить! И прямує до нас! Нареченный демор, ваші борхливые оплески. Ну що ж дайте облиски Тимуро, А який? А який? Like... Хлопці. Ну а тепер ваша черга зробити гучно. Наскільки ви раді за Тимура сьогодні? Ну, і перед появою його принцеси, звісно, цей шлях має бути вкритий пелюстками. І довірили цю відповідальну місію людині, яка провела пліч пліч з нашою нареченою усе дитинство. Людина, який Мало вашої уваги буде і сьогодні, і завтра, і післязавтра, бо хто? бо це ярик, під ваші облиски. Ну хіба, хіба можна було іншу людину вбрати на цю роль? Браво! Ну що ж, а зараз вона по особливому хвилюється. Думаю, трішечки більше, ніж він. А, і він зараз побачить її вперше в цьому образі. До нас прямує вона, та, яка очікувала на цей день із самого дитинства, мріяла про цю мить, цей прохід про свого обранця. Давайте зустрінемося прекрасними речими Валерія. A hundred years, but I'd wait a million more for you. Nothing prepared me for But the privilege of being yours would do. Це хвилюючи ми для них. Гучніше облиски. If I had only felt the Китаторі! <плес> зараз для вас і для всіх присутніх я із задоволенням розповім історію, яка сьогодні всіх нас тут зібрала. Історію, яка почалась не з переписки в якомусь там тіндері, а з реальних ударів. Я вам зараз все поясню. Справа в тому, що все почалось на секції. З єдиноборств, змішаних єдиноборств. Саме там досвідчений тренер Андрій прикинув, що їм обом по 16. Вони в одній ваговій категорії, а значить, вони чудова пара. Ну, принаймні для відпрацьовування ударів. Валерія одразу продемонструвала свою мощ. Вона в одній із вправ підняла Тимура на плечі. І поки всі на тренуванні дивувались, як це фізично можливо. Тимур та Валерія вже були десь на крок ближче до усвідомлення, що це доля. Адже іноді кохання починається саме там, коли одна душа підтримує іншу, навіть буквально. Вона не подала вигляду, що зацікавлена з Тимуром, підійшла і спитала його номер, холодна кровна. Звісно, не для флірту. Звісно, не для переписок, просто щоб скинути відео в Телеграм. Тимур довго тримав образ недоступного мачо, але в процесі переписки вже не втримався і включив крінжовий флірт. Студія крінжових подкатів, наприклад, Лера писала, що я вивчаю мови. Він каже: А мене навчиш. Незадовго після цього вони пішли на перше побачення. Гуляли парком, і, як справжній джентльмен, він запросив її в АТБ. Він спитав, чи голодна вона. Вона, звісно, сказала, що ні. Він купив піченьки тільки собі, втоптав їх в одного і вже 5 років вислуховує, як був тоді неправий. Дощ. Загнав їх на зупинку, і вони пропускали один автобус за іншим, бо й не хотілося додому. Бо вони вже залипали у цьому погляді в цих очах і розуміли, що це не просто симпатія. І саме там на зупинці під дощем стався їх перший поцілунок. Ішов час, і настала їх. Спільна пригода. Вони були у Львові, у Глемпінгу. Глемпінг, бабуся Тамара це такі великі білі палатки, як на Марсі. Там вони відпочивали, і вечірня прогулянка на воді, Валерія вже була налаштована, все підказувало, що зараз буде пропозиція. Вони швартуються, ані руки, ані серця ніхто їй не запропонував. Тимур раптом каже: Дивись, пташка! Летить, це він намагався відволікти її від того, що з їх глемпу адміністратор швиденько-швиденько убігав, тому що все було готово романтична вечеря, гарно вбраний номер квітами, і вона ледь-ледь-ледь дочекалась аж до десерту, бо замість десерту її очікувала каблучка та його промова. І звісно. Вона відповіла так, і звісно, вона дотрималась свого слова і переїхала до нього. Тому ми сьогодні тут. Кохана. Сьогодні, перед усіма, я хочу дати тобі свою обітницю. Не як ідеальний чоловік, а як той, хто щиро прагне зробити тебе щасливим. Я обіцяю бути поруч і у хвилини радощів, і у хвилини труднощів. Я обіцяю слухати тебе з відкритим серцем, підтримувати твої мрії і берегти твій спокій. Я обіцяю бути поруч сьогодні, завтра і у кожен день нашого спільного життя з вірністю і чистою любов'ю. Я не знаю дійсно, як ми знайшли один одного серед мільйонів мільярдів. Дуже багато моїх знайомих, друзів і просто, які мене один раз побачили, кажуть: блін, ви так круто підходите один до одного, просто, наче з обканками журналу. Для мене це ну, найкраща людина у світі. Я не знаю, просто виходжу і зараз плачу і намагаюся максимально стриматись. Я просто його дуже люблю. Я хочу. Тобі дійсно пообіцяти, що це буде найкращі роки твого життя. Можливо, і сорами, можливо, із цікавинками і всім, чим ти просто забажаєш. Я тебе дуже люблю. ну вже зовсім трошечки залишилось до того, як ви зміните цей статус і щоб це зробити офіційно, юридично. Я хочу запросити на нашу церемонію людину, представника Дніпровського РАЦу для того, щоб ця церемонія набула чинності? Вже. Отже, знову ж таки зазнають певних змін наша церемонія. Друзі, а хто б міг замінити цю людину? Дружки, можливо, хтось із вас. Так, треба. Справа в тому, що хто має юридичну силу зараз розписати наших молодят? Всі? Всі так. Артем. Артем, іди сюди. Так, так. Артем, давай. А... Ти готовий? Так. Давайте благословимо зараз Артема. Ну, буває, друзі, такий час. Треба адаптуватись до обставин. Отже, давайте зустрінемо э, офіційного представника. Э, Рацу друзі ніколи не кидають в біді. Артема. Дами і господа, друзі родні і случайні цієї великої любові. В жизни бывают моменты, которые не поддаются логике. Например, как два человека находят друг друга среди миллионов? Или какого хрена я здесь в мантии оказался? Но есть вещи, которые не требуют объяснений. Это любовь, взаимность и то чувство, когда ты уверен, что это именно тот человек. Вот оно. А теперь, друзья мои, обменяйтесь кольцами, чтобы каждый день помнить, что вы выбрали друг друга навсегда. Ну и, наконец, властью данной мне в последние пять минут, без абсолютно никакой лицензии, но с огромной верой в любовь, я объявляю вас мужем и женой. Поцелуйтесь! сказать, брат. Сегодня особенный день. Сегодня начало вашей истории. Я пожелаю вашей семье счастья и спокойствия. Чтобы обязательно вашей семье был достаток, жизненные несгоды пусть не просто опоят вас стороной. А по десяти сторони. Oh, like is... Щастя вам, любові, на довгі роки, внуків, звісно. Ну, подумайте, чуть-чуть може пізніше. И помните, батковские сердца всегда для вас открытые. Я вас дуже люблю. Me. That that Хочу поделиться впечатлением от этой пары.

to hold Кожний із вас це індивідуальність і супер сильна, потужна і яскрава. Але тільки коли обидві сильні особистості мають спільну мрію, мету, до якої рухається, їхнє кохання живе вічно. Так що я вам бажаю, щоб ви мали спільні інтереси, цілі.

Вона наповнювала не тільки вас, вона наповнювала всіх довкола вас. Щоб у вас все по життю виходило, щоб ви тримались один за одним, і щоб ваше кохання воно палало з кожним ріком все більше. І більше. Хотілося б побажати, щоб ваш шлюб дарував вам тепло, любов і гармонію у вашому житті. Я хочу, щоб кожна ваша мрія от здійснювалася, як тільки ви про неї подумаєте. і щоб отак, оце от клац, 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 і все. Ми вас дуже любимо. Я тебе пам'ятаю, коли ти бісив мене і бігав з Маратом. А тепер ти сидиш тут суперсерйозний чоловік, яким я неймовірно пишаюся, тому що ти той, за кого мені заздрять всі подруги. А хто з вас більше хотів весілля? Хто більше хотів? Хто з вас в парі романтичніший? Я различаю людей по глазам. И есть люди, у которых глаза горят. Их редкость, на самом деле. Вот у вас глаза горят. Это спидермены. Ярик, назва вашей команды. Девять зирочок и Ярик. Девять зирочок и Ярик. энергия двух людей я в жизни не встречала. Вот такие просто замечательные. Хочется пожелать вам максимального счастья. Любите и будьте любимыми. Хочу вам пожелать, чтобы в доме было тепло, в ваших отношениях легкость, а в жизни всегда было много поводов для смеха и ни одного для ссор. Поздравляю! Тебе, Тимур, желаю У ну, все у тебе було хорошо. До вашої уваги. Народний танець шалахо у виконанні нашої мами нареченого та її прекрасного фільму Сьогодні очень важливий день вашій жизни. Ви создали сім'ю, свою сім'ю. Ну, Знаменатель. Я як тато хочу вам побажати саме головне мирного неба. Щоб ви ніколи в житті не чули вибухів, не чули тривог, щоб у вас в житті були тільки сміх. Сльози ну це були сльози радості, плач, а плач і дітей, яких вони відпустили на виходні до бабушки з дідушкою. Бажаю, щоб ви змінювали один одного. Змінювали на краще. Завжди розуміли один одного. Щастя вам, любові. Саме основне це вибір, який ми робимо. І ви зробили свій один з найважливіших виборів житті. І я дуже вірю, що це був правильний вибір і що у вас попереду, ще буде не один, не два, не десять, не двадцять років спільного життя. Любіть один одного все більше і вот більше. Вот в гармонії, мирі і понимання. Берегіте друг друга, относитесь трепетно і бережних своїх половин. Живите в согласии и достатку. Мы вас любим, всегда ждем. Наш дом паждем.